Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру, як ланцюжок. Ланцюжок всім відомо, це ми встановлюємо на двері, ну, як додатковий захист. Виглядає він ось так. Виробник AMIG, це іспанська фірма, яка виробляє дверну фурнітуру. Доволі якісна. Детально з фото креслення можна ознайомитись у нас на сайті winkeyorg.ua. Що по цьому ланцюжку? Ну, все просто. Складається з двох частин. Це відповідна планка і саме сам ланцюжок, який кріпиться у нас на раму. Ця частина кріпиться на стулку. Працює все дуже легко і зрозуміло. Монтаж простий, докупляти нічого не потрібно, саморіз йде в комплекті у нас. Тобто монтується тут два отвори у нас, кріпимо на раму, і 4 на відповідній планці, щоб було надійніше. Довжина самого ланцюжка 200 мм. Тобто, ну, цього достатньо, щоб нормально відкривати двері і було все нам видно. Сама відповідна планка, вона у нас іде довжиною 84 мм на 35. Тобто і ця відповідна планочка у нас іде 53 на 19. Ну, тобто монтується на любі металеві вхідні, дерев'яні двері і так далі. Замовити дану позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в описі цього відео.